Всім що на зв'язку Ятсан. Сьогодні я хотіла зробити е, тести туторіалів китайських, але в мене не качається програма. Для, для якраз це китайська. Похлопаємо просто. А, я знову без тексту, мені його писати лінь, тому що я тюлень. І е, <laughs> думаю, почнемо. <laughs> Все буде з тік току. Все, більше нічого сказати не можу. Я... Я тюлень просто. А перший туторіал гласить тому, що ми намалюємо око за короткий час. І дуже гарно. Чесно, якщо намалювати реально так, як було на референсі, а може я десь вставлю, то, ну, блін, це не може бути так легко і швидко, і просто, і так далі. Ну, то що, от, наприклад, SpeedPaint ускорений ішов около десяти минут. Ну, не більше, не менше. Ну, примерно, типа, пят- минут п'ятнадцять, може більше. Я не знаю, у мене там було, типа, сначала самого ускорене, если остановить, там було минут десять. Типа, если його замедлить, зам, замедлить ей. Ну. <laughs> Ну, вроде бы работає, але там вирізали більше половини і прийшлось додумувати самій. Вот в чому проблема. Я тюлень, мне лень, а, так що, щоб упростити собі роботу, Ятсан перестане моргать в углу. То, що мені лень. А, наверно, ми перейдемо до нашого другого пункту, волоси, наверно ж, да? Другий пункт — волосся. А, в цьому відео буде тільки три, тому що мені далі буде лінь. А, я знайшла цей туторіал справді на китайському сайті, тому що, ну, просто було перевикладено з того самого сайту, який я шукала. Xiaohongshu він називається. І, якщо що, можете е, попробувати скачати, я просто із-за свого поганого знання китайського не знаю. До речі, мені не подобається результат, тому що це не я, якщо не зроблю щось не так. А, ну, конечно. Просто конечно. Я по-другому не можу. <laughs> Вроде би щось типу тут прикольно, але при цьому мені зовсім не подобається. А що говорити далі? <laughs> Що говорити далі?
Третій пункт у нас шкіра. І це єдиний адекватний туторіал, в якому я поняла повністю все. Ого! Интересно, интересно. От тільки в кінці я зробила не так, як надо, типа я. Я, заб... я поняла, що я зробила опять же все не так. І <laughs> прийшлося зробити на полу, як його, на, розмить, ну, не розмить, а знизить яркость і малювати е, кольором кожи стандартним, типа заливкою цю сначала. И да, я решила влепить глаза из прошлого туториала. А вот и результат. І так, що ми зрозуміли за це відео? Я художник. А, а ким я була раніше? Тралалело тралала.